Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось у машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав. Я вийшов, глянув. Думаю, а це був железний стовп, фонарь на вулиці. Ну, типа отакого, стальний, тільки в три рази більше стовп. Товще, більше. Такий, ну, розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати, поїхав. Вчора мене розыскувала поліція. Сьогодні опять мене розыскувала поліція, тільки що ми приїхали. Хтось із німців, я просто в шокі з цього, як тут це працює. Хтось із німців пожалувався, що я, видите ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железний столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто ну, там не царапина, нічого нема з тим столбом. І мене розыскала поліція, каже: "Ви скрылись с места преступления". Кажу: "Ви що, прикалуєтесь?" Я говорю, це, ну, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрылись с места преступления, як це так? Так не можна робити, і тільки що виясняли кучу моментів. Ну, вони там, я дав показання, вони записали, що я не знав, що нічого там не пошкоджено. Спорт німецький, щоб заложити кого-то, побачити. Тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от именно, ну, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить поліцію, за що-то сказати і так далі. А тут прям яка там настільки скучна жизнь, що людям в прикол бути от именно крисами, прям крисами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили цікаве, і потім там з цього штраф якийсь получається, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, типу, якісь їм приходять за те, що вони такі, видите ли, от допомагають жити в Німеччині хорошо. І доходив до таких абсурдів, до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, що ти ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо, ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих врачей, не візьметься, бо, коротше, ніхто не береться переробляти. І у мене ще тут реабілітація. Це взагалі, це я просто відповідаю на відповідь. Ну, що ж всі будуть писати, якщо там сидиш, їдь домой. Ну, от у мене є причина бути тут. Да. Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, що, чим закончилось?
150 Atomkraftwerke.
В суд. Мені треба йти в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, в якому аж нічого, за те, що пошкодив свою машину.
Wenige Stunden nachdem in Deutschland die letzten drei Atomkraftwerke abgeschaltet worden sind und in Finnland waren. Das AKW an der Ostseeküste ist mit einer Leistung von 1000 Finnland jetzt fünf Kernkraftwerke, die zusammen über
Я потім далі виставлю, чим це все закончилось.